Цю лопаточку ми запечемо для нашої бабушки Ліди, яка допомагала нашим військовим, нашим хлопцям.
Родина Антових з села Дельжелер Татарбунарської громади готувала подяку для жінки з села Калуга, що на Миколаївщині, яка допомагала військовим 18-го батальйону 35-ї бригади морської піхоти. Зараз Олексій після поранення та лікування знаходиться вдома.
Сьогодні ми підготовили барашка для того, щоб спекти і повезти в ті края, де ми воювали, де загибли мої побратими. Там була чудова жіночка, яка у нас в те время годувала, прала наші речі.
Олексій згадує перші тижні в окопах свого батальйону, що приймав участь у боях на кордоні трьох областей – Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської. На той час мобільних душових ще не було. Черговий вихід до магазину обернувся зустріччю з Лідією.
В те время, поки наші речі прались, нам готували домашню їжу, щось домашнього попробувати. На сьогоднішній день ми знали, що ця жіночка, Ташіліна Лідія, її звати, захворіла трошки там. Та зібралася з побратимами та хочемо поїхати до неї, привітатися, їздити на свої позиції бивші.
Після боїв одразу до мами чи баби Ліди, хто як називав.
І хлопці, які виходили з тої сторони, скажімо так, після бойових, після нулів, вони в першу чергу вони йшли, бо хлопці там не були. Там останні вийшли через 12 днів. Вони були там, без їжі, без води. Намагалися їм завести тоді їжу, воду, БК, боєкомплект. Не було можливості, і хлопці там так виживали. З річки брали воду. Це якраз буде 27 мая, це буде річниця з того моменту, як ми там опинились. Багато наших хлопців там полягли, багато пропали, зникли безвісті. Досі ще з травня місяця того року.
З півдня Одещини запеченого баранчика привезли до села на Миколаївщині, де живе Лідія. Це подяка Олексія та його побратима Івана від усіх хлопців батальйону.
Бажання є туди йти, є для чого. Бо багато хлопців, друзів, вони по годам мої діти, які загинули там. Хотілося скоріше, щоб закінчилася війна, щоб зустрітися, проїхатися по всім нашим цим містам, назвати їх містами слави, містами траура проще.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.